Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео два в одному. Буду відповідати на питання підписників, ну і оглядати актуальні новини. Анонс, до речі, був лише вчора на телеграм-каналі. Да, відповідно, хто не в курсі, є телеграм-канал, відповідно, посиланнячко на нього буде в описі відео. Е, ну так от, хочу подивитись, власне, зміну генерала Содоля на генерала Гнатова, да? Що це, як це, чому це, чи що це принесе, ну і так далі. Ну, просив мене давно вже генерала Содоля подивитися, але щось у мене, як то кажуть, на нього серце не лежало подивитись. Да? Ну, ось тепер розумію чому, тому що недовго то йому судилось бути на посту. Ну що, добре. Погнали, як то кажуть. <clears throat> Давайте, причини звільнення, подивимось Содоля. Не те, що заявлять, а те, що насправді. Ось зараз фото його перед очима. Добре, покажіть мені, будь ласка, які ж справжні причини звільнення генерала Содоля? Скажіть вам правду. Райда. Евас перевернутий. Пуста руна, ну-ну. Лагус. Ну і що? Урус. Цікаво. Ну, добре. Так, що ми маємо? Райдо, Евас перевернутий, пуста руна, Лагус, Урус. Е- <clears throat> Дійсно, пішло, що цікаво пішло. Ну, тобто, рух якийсь і можливості ніби відкрились, а тут і, і закрились по факту. Е, ну, як виглядає? Райдо, Евас, ну, якесь, знаєте, є ресурс, але топтання на місці. Ну, тобто, якесь. Ну, зрозуміло, мова більше про фронт, так? Е, плюс, пуста руна, є таємні причини, що таємне? Лагус. М-м- це якась інформація з'явилася, це дійсно прям потік інформації. Саме, ну, не, не, не те, що, що про нього, відповідно, якась інформація. А? Мало того, Лагус рідини різні позначає, а... А як у нього з алкоголем? Відповідно. Угу. Е, ну і Урус, ну і е, Урус загалом армія, тобто ось потік інформації звідки? Від армії, ну від солдат, якщо хочете, ну від солдат, там, від військових, так? От. Інформація та таємна йшла, її не будуть розголошувати, відповідно. От. Ну, тобто, тобто дійсно, скарги військових зробили своє, відповідно. Там мелькало, ніби хтось заяву в цей, в Ге Бе Ер Здається, так, якщо не помиляюсь, подав заяву, ну і відповідно ось буквально там день-два пройшло і е, відставка генерала Содоля. Кажуть, що заява була про нього. Ну от по, по цим от рунам цілком може бути. Але це не, не, не тільки, там іще є. Ось, відповідно, і результат щось він не дуже показав, цей генерал, відповідно. Ну, гаразд, добре, просили ще давно подивитись про його ставлення до солдат. Ну, давайте подивимось. Все рівно ж він генералом залишається, хоч уже й не командувач. Да? <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, справжнє ставлення генерала Содоля до солдат. Скажіть вам правду. Інгус. Маннас перевернутий, погано. Беркана перевернутий, що? Турісас перевернутий. Ой-ой. Ну, я правильно розумію? О, клас. Ой-ой-ой-ой-ой. Да, дійсно, чутки то про нього правдиві ходили, треба сказати, про Содоля, про генерала. Що у нас тут? Інгус, Маннас перевернутий, Беркана перевернута, Турісас перевернутий, Феху. Ну, вже піврозклада перевернутого, якось ставлення, ну таке собі, да? Тут навіть не треба бути великим рунологом, щоб те зрозуміти. А якщо вдатись в суть того, що показали, то взагалі стане зовсім печально. Що ми маємо? Інгус? І ні, це не про хороше ставлення от не разу. Інгус Маннас, це, знаєте, як ресурс. Це ресурс. Ось. Маннас, несприйняття особистості і так далі. Це егоїзм. От я так сказав, я допускаю, що так і було. Гепнув кулаком по столу, я сказав отак от. Я начальник, ти дурак, все, нічого не знаю. В такому плані. Ну, тобто така деспотична натура. Е, Беркана перевернута, здоровий, нездоровий і так далі. Ну теж, знаєте, це, це не про хороше відношення от не разу. Турісас перевернутий, це і агресія, це і, ну, руна перевернута. Ну, міг, міг якийсь фізичний вплив бути, давайте так скажемо. Е, ну, руна перевернута. Тобто це, ну, не те, що там, не знаю, когось взяв, пристрелив, ні. Ну, там, не знаю, підзатильника дати, там ще там щось, ну, таке, о, да, цілком можливо. Ну і феху. Ну, <clears throat> Е, Турісас перевернутий феху, ну це можна сказати, що дійсно ось кількість, але кількість чого? Кількість е, бійців, да? Руна перевернута, ну тобто, якось солдат він не дуже цінував, да? І можна сказати дійсно, що з втратами теж не дуже якби церемонився, давайте м'яко скажу. Такий генерал. Не хотілося б дійсно до такого потрапляти. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Ну, добре, тут, в принципі, все зрозуміло, що до чого. Давайте подивимось тепер нового, кого призначили замість Содоля. Це генерал Гнатов Андрій Вікторович, так? Ну, давайте подивимось, відповідно. Що цей генерал? Давайте для початку просто, напевно, подивлюсь, чи стане взагалі краще ситуація, якби в армії, війську, де там на напрямок, за який той генерал попередній відповідав, ну, от відповідно зі зміною командування, да? Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, а призначення генерала Гнатова замість генерала Содоля, ну, покращить ситуацію в війську, ну і на фронті. Скажіть вам правду. Отал. Ансус перевернутий, далі. Перт. Цікаво, далі. Ісса. Ну і що? Ага, Єра. Дуже зараз, зараз, хвилинку, йде цікаво. М, все, все, розумію. Ем, так, ну що ми маємо? Отал, Ансус, перевернутий, Перт, Іса, Єра. Оце мене насторожило, але інформація дійшла, я розумію про що. Це в даному контексті воно в гарну сторону програється. Ем, ну, загалом, якщо аналізувати весь розклад, в принципі, дійсно призначення покращить ситуацію. Дійсно. Попри те, що було при генералі Содолі. Зразу ось іде Отал. Ну, відповідно, зрозуміло, це там хто там, ну, його призначили, там, скоріше все, зміна заступників піде, оце от все. Гаразд, добре. Отал, ну, загалом, ну, це він в даному випадку, це генерал Гнатов, да, це позначка на нього. В принципі, ну, командир, ну, як командир хороший. Ну, тобто, руни ось показують, що да, влада, це влада, це авторитет, от, ну, добре.
А, оце мене насторожило, но я зрозумів, що це. А, да, дійсно, якийсь обман, якісь маніпуляції, але розкриття, розкриття, розумієте? Щось, що нахомутали до нього, ну ось дійсно, попередники, як у нас люблять казати, він розкриє. Перше розкриття інформації, ось. Розкриє. Ну, щось обмежено, не все йому вдасться розкопати, а може не все дадуть розкопати, тут і так, і так можна подивитись. Е, і ось, завершення циклу. Ну, цікаво, цікаво. Е, тобто, циклу якого? Циклу ось якихось певних обмежень. Тобто, він розкопає щось, що було накручено до нього. По ансузу це щось, ну таке. Якісь схеми, можливо, я допускаю. Це якийсь обман, ну це якась хитрість, щось таке. Це ось перт, це не тільки розкриття, це і виплати якісь, це гроші, це ресурси і так далі. Тобто хи, розкриє якусь хитрість з ресурсом, назвемо це так, не буду уточнювати, гроші це будуть, чи якісь там інші військове добро. Но це все не... Воно то розкриється, да, но він не все зможе розкопати. Іса, схоже, обмежать. Це по-перше, а по-друге, що е, ну, навряд чи це сильно вийде в медіа. Скоріше все, що це буде внутрішньоармійська історія. Ось так от. І Єра, завершення циклу. Тобто, е, ось оце завершення циклу якихось обмежень. Якісь обмеження він зніме. В плані ось якраз, ну як, е, в плані ресурсу виходить так. Саме ресурсу, обмежень ресурсу, да? А, м- а, да-да-да, іде, іде, зараз ще один контекст доходить, ну, в принципі, я все правильно сказав, показують. Тобто, хибна інформація, певний обман, дезінформація назвемо, щодо певного ресурсу, який ніби є, а по факту іса, а по факту він заблокований. А по факту він заблокований, по факту його немає, фактично. І тут саме про ресурс, армійський, я не, не, не буду вдаватись, вже, що це, це гроші, снаряди, там, кількість солдат і так далі. Да? Е, ось. Ну, ось Єра, це розкри... розкриття йде заверш... Ну, розкриття ось це завершення циклу йде, і, в принципі, початок як нового циклу. Но, цікаво, зразу випала ця руна. М-м, як довго він на посаді пробуде? Оце цікаво. <clears throat> Не факт, що теж він прям дуже довго пробуде на посаді. Генерал Гнатов уже. Ну, а чи покращення буде попри генерала Содоля? Ну, якби да, дійсно. А ну добре, давайте ставлення генерала Гнатова до солдат подивимось. Ну так, загалом. А, гаразд.
Це я, до речі, ще запитав про покращення. Бачите, чи стане краще, мені зразу таку пачку інформації видали. Я ще хотів великий розклад зробити, а що конкретно? Хоча, а чи й треба? Тут уже стільки всього показали. Ну, добре. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре, а ставлення генерала Гнатова до солдат покажіть мені, будь ласка. Хай скажуть вам правду. Ото перевернутий. Кану перевернута. Тейвас. Так, так, і що? Пуста руна. Ну, поясніть. Евас. Ну, ну, то це ж друге діло. Теж не скажу, що прям все ідеально, ну. Е, так, що ми маємо? Отал перевернутий, Кано перевернута, Тейвас, Пуста руна і Евас. Е, Отал, в даному випадку Отал перевернутий, це навіть добре, тому що, це, знаєте, це от, ну, якраз, ну, нема, нема тут оцього самовладдя, самодержавія, да, і так далі. Ну, тобто він не вважає себе прям е, пупом землі, хочеться сказати, великим начальником, да? Ну, якби він зрозуміло, що генерал там, він генерал, да, там рядовий солдат, но тут немає, немає оцього деспотизму, назвемо це так. А, тобто, що, що я генерал, а взагалі солдати це взагалі там щось, щось взагалі таке, так? Е, ось, далі. Ну, тим не менш, що називається, прям, прям це і сказати, що, ну, е, е, як, як там татусь, він себе вести теж не буде, да, що там пожурить, по головці погладить і так далі. Но це не, ну, все рівно. Це не, не деспотизм, це не е, цей, да? Ну, Содоля ви бачили, щоб показали, так? Тут воно так не йде. Ну, <clears throat> далі, ось Тейвас. Ну, він спри... Тейвас, руна воїна. Ну, тобто, він сприймає, ну, солдат, ну, хай не, не як рівних собі, но він їх поважає, да? Ось. Руна воїна. Він до них як до воїнів відноситься. Це серйозне ставлення, ну, робоче, да? Це робоче ставлення. Ось. По справедливості треба. До речі, руна із справедливістю пов'язана, тобто відноситься по справедливості. Ну, хто на що заслужив, да? Якщо там хтось проштрафився, видасть покарання, хтось там відзначився, нагородить. Ну, тобто ось, сприймає як воїнів, ну, побратимів фактично, да? Ну, тільки нижче по званню. Добре, добре. Е, далі, ну, пуста руна.
Таємниці є там певні, да? М, може, до речі, не все, не все показує. Оце, о, да? Тобто, це, ну, загалом руни показали, як, як воно насправді є. Він не все може демонструвати. От саме своє відношення, да? Хтось комусь може здатись якийсь там холодний, суворий і так далі. Но він, ну, відноситься, ну, нормально відноситься до солдат загалом. Ну і ось Евас, в принципі, е- людина, яка, ну, да, вона розуміє, що в одній упряжці, розумієте? Ну, тут дійсно треба сказати. Е, ось, що ось, сприймає як побратимів, розуміє, що, ну, армія, один організм, да, він генерал, но, ну, він ними командує. Він залежить від солдата, солдати від нього залежать, да? Тобто ось, він те розуміє. Ну і загалом, якби, взаємодія, він ем, любить взаємодіяти саме з солдатами. Ну, може там, звичайно, не з кожним, знаєте, хто там у нього підлеглий і так далі, но е, йому цікаво думка, якби, і солдат і так далі. Він вислухає, ну, не, не, не пошле куди лісом, що от я там пуп землі, а ти взагалі солдат рядовий, іди геть звідси, да? В такому плані. Ну, загалом добре. Ну, і Евас це також про те, що, ну, так само, ось, хто там заслужив, він якби нагородить, відзначить і так далі. Ну, тобто, Евас в плані розвитку відносин. Ну, відібрати толкових, як то кажуть, нагородити толкових, да, ну і покарати ось по справедливості не толкових, скажімо так. Ну, в принципі, як іде, мені подобається, що я бачу. То, в принципі, доволі гарне має бути призначення. А ну добре, давайте про фронт запитаємо, як, як його ем, саме фронт. Хоча я ж там уже питав, два однакових питання підряд не можна, як би його так хитро обійти? М- А ну добре, давайте. Давайте загальний вплив від цього призначення подивимось. Отак от. Хитро, хитро запитаю, обійду це все. Так, дякую за відповідь. Так, давайте, ладно. <clears throat> Гаразд, дякую за відповідь. А, ну, добре. Ну, так, я зрозумів, ставлення зрозумів, вплив загалом позитивний. А більш детально мені покажіть, будь ласка, саме вплив від призначення генерала Гнатова, відповідно, на посаду там командуючого. Да? Забув, як там посада точно називається. Ну, не суть. Добре. Е, покажіть мені, будь ласка, загальний вплив генерала Гнатова, ну, ось його призначення на нову посаду. Скажіть вам правду. Манус. Що, мов, думай сам, да? Е, ну, добре. Так, Унія перевернута. Єра. Наутіс. Далі. Аркана перевернута.
Ну, теж нюанси є. Як бачимо, не все настільки прям гладко і радужно. Ну, добре. Е, Маннас, Урус, Вуньо перевернута, Єра, Наутіс, Беркана перевернута. Е, ну, Маннас, ну, загалом, да, це мені натяк, ну, мов, ж показали загалом, що ж ти ще перепитуєш. Ну, але не тільки. Маннас, Урус, е, це і військове командування, е, ну, відповідно, схоже, схоже саме, ну, хто там, Сирський, можливо, може там Генштаб і так далі, ну, в принципі, ось. Гарно, гарно теж на це призначення відреагують. Ну, і загалом, я ж я показав, да, що у, у Гнатова є, якби, авторитет серед військових. От. Ну, в принципі, ось, те й показують, що загалом ось військові, да, відреагують, і цей Генштаб, цей, відповідно, хто буде в нього під, під, боже, як воно, під, підпорядкування. О. Відповідно, гарно відреагують. Ну, загалом, в принципі, ось, якби, Маннас, Урус, ну, посилення, посилення армії, якщо так, ну, того напрямку, принаймні, за який він буде відповідати. Е, Вуньо перевернута. Ну, печалі теж будуть. Якого роду печалі, я розумію. Коли все-таки Гнатов почне копати оту от інформацію, і там щось повилазить, да? Те, що, відповідно, на, на, наробили попередники. Да? Е, ось, ось Єра йде. Ну, завершення циклу, з другого боку, печалі, да? Тобто щось, ну, не все так радужно буде, да? Ну, е, від командувача багато залежить чого, ну, але не командувачем єдиним, якби, да? Армія — це доволі складний організм. Ось. Далі. Ну, знов таки, Маннас, Єра. Мені все йде, ну от, а чи довго він пробуде на посаді? Ну, реально. Не, не в тому плані, що там з ним щось станеться, а в тому плані, що як оте він все почне копати, чи скоро його приберуть. Тому що, ну, дивіться, Єра, Єра, Єра постійно падає. Ну, в даному контексті це не тільки про звільнення, це ось завершення певного циклу печалі, так би мовити, початок чогось нового, нового етапу. Ну і зміни в керівництві, да, те, що я казав, Єра теж зміни позначає, якраз, ну, зрозуміло. Він собі там заступників попризначає, там туди-сюди, ну оце от все, ясно. Е, Наутіс, ну, загалом, ну, ну доля. Судилося так, що призначать в тому числі. Але це й певні обмеження. Це й певні обмеження. Ось Урус, Наутіс. Е, ну, <clears throat> загалом іде так, ось це якісь армійські обмеження, це і ресурс в тому числі, це не тільки армія, це ресурс, там, ну, ну, боєприпаси, техніка і так далі. Е, от. Е, і ось йде Беркана перевернута. Ну, в даному випадку добре, тобто Наутіс обмеження, зняття знов-таки якихось обмежень, зменшення якихось обмежень, да? І ось е, у нього перевернута, Беркана перевернута, як ем, Ну, зменшення негативних новин, будемо так казати, да? Зменшення якихось печалей. От. Ну, в принципі, загальний контекст хороший. Хороший. Ну, ну да, тут ось все рівно певні нюанси будуть. Все одно. Ну, я кажу, да, пер... правильний командувач — це важливо, але армія складний організм. Не від командувача єдиного залежить, відповідно. Ось, ну, загалом добре. Призначення, тобто, хороше. В принципі, ну, що тут ще подивитись, не знаю. Ну, пишіть в коментарях, може щось десь упустив, забув. Мені більш в голову нічого такого цікавого не йде. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і на телеграм-канал теж підписуйтесь, там анонси відео, ну і просто спілкування. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до рун та стаїв, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!